Як казав батько мій, нас має бути 80 мільйонів українців.
Всім привіт! І ви на каналі Яворської Вікторії. І сьогодні ми йдемо на один з найпопулярніших маршрутів в Карпатах на гору Маковиця через стежку Довбуша. При вході на стежку Довбуша є невеликий сувенірний риночок та пропускний пункт. Вхід платний як для дорослих, так і для дітей. Дана стежка була вимощена ще у XVIII столітті самим Олексою Довбушем та його побратимами, які захищали бідних селян та нападали на багаті шляхетські маєтки. На стежці можна побачити багато кам'яних композицій про нелегку долю українського селянства, боротьбу опришків проти панів та інше. Також неподалік розміщені інформаційні стенди зі схемою маршруту, вказівники та мітки на деревах. Є декілька оглядових майданчиків та локацій для гарних фото. Даний маршрут дуже популярний серед всіх вікових категорій. Ми навіть зустріли цілі екскурсійні групи з гідами. Найцікавішим місцем на стежці Довбуша є камінь комора Довбуша. На цій території також є фотозона і місця з урнами для сміття. За легендою, біля каменя є вхід у печери, де захована скриня з довбушівським золотом. Вхід до печери можна побачити тільки раз у рік, в ніч на Івана Купала. Проте заволодіти ним вам однаково не вдасться, оскільки скарби зачаровані. Той, хто винесе скарб з печери, закам'яніє вмить, щойно золото блисне у місячному сяйві. Перепочивши, ми рушили далі та вийшли на ґрунтову дорогу, по якій їздять машини на саму гору. Звідси вже починаються відкриватися ось такі краєвиди.
На полонині Маковиця можна перекусити, спуститися на zipline і насолодитися краєвидами з ось такої високої гойдалки. А далі ми пішли обідати до найближчого бару. Тато з мамою замовили грибну юшку, а я вареники з сиром. Все дуже смачне. Мама навіть випитала рецепт приготування юшки із білого гриба. І як же не зайти на сироварню, щоб не продегустувати овечий сир та подивитися на сам процес його дозрівання?
Значить, друзі, шість видів сиру з овечого молока. Перший вид сиру будь копчений, будь молодий, будь маковиця, бачите, такий підсолений, вурда, ніжний, десертний. Нагадує рікотту. Вурда з паприкою, так колись зробили в давньому Римі. І це все з медом. Медок карпатський. Подайте медочок.
І ота що ще.
Ось сюди. О, я даю все сюди. Будь ласка. І бринза. Шостий елемент — це є бринза. Каже Комаров, біле карпатське золото. Якщо мама буде робити вареники татові з бринзу, братик автоматично вискакує. Може бути два. Так що, шановна, годуйте чоловіка бринзою, і нас буде багато.
Так, нам бринзу не класти.
Як казав батько мій, нас має бути 80 мільйонів українців. Шлях до чоловіка через вареники з бринзою.
О, згоден, да.
Зараз та, яка робить вареники з бринзою, вона занесена в червону книжку. Їх всіх зараз спасає Пузата хата або Галя Балувана. Зроблю скидочку вам. Це для
Всі сорти сиру дуже смачні. Рекомендуємо і вам спробувати.
Набравшись сил, ми вже через 15 хвилин були на вершині гори. Нарешті ми піднялися на гору Маковиця висотою 984 метри. З вершини гори видно місто Яремче, село Микуличин та селище Делятин. Чудова подорож для неважкого одноденного походу. Подорожуйте в гори та любіть Україну!